Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні на вас чекає ранковий STRETCHING 15 хвилин на все ваше тіло. Робимо глибокий вдох, потягнулися вгору і видох. Ще раз глибокий вдох, потягнулися, видох. Ще один разочок. Потягнулися. Видох. Добре, залишаємось вгорі, робимо круг ручками вперед. 2, 3, 4, 5. І від себе. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, розвели ручки долоні <laughs> до мене. І потім повертаємо долоні в іншу сторону. Відкрили, закрили. Це тренування допоможе вам проснутися зранку, відчути себе більш класно, бадьоро, да? Пробудити своє тіло. Добре, ручки в локтях до себе. 3, 4, 5, 6, 7. І від себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре. Ручки в замочок вивернулись, потягнулися, з'єднали лопатки ззаді, грудь вперед і з видохом прогнулися. І з видохом 2, 3, 5 разів робимо, 4, 5. Добре, поставили ручки на пояс, трошки шию, полукруг зліва направо, обережно, плечі опущені, ще два рази, останній, затримались на ліву сторону, опустили плече, поклали ручку, права ручка пальчиками тягнемось до коліна, да? Натягнули, відчули напруження, голова обережно, ось цією ручкою нічого не давимо. А цією ручкою тягнемось вниз. Ще 4, 3, 2, 1. Перекат, обережно. Плече опущене, все те ж саме на іншу сторону. Поклали ручку, нічого не давимо. Ось цією ручкою натягнули її вниз, да? До коліна тягнемось пальчиком. Обережно, якщо відчуваєте дискомфорт, розслабте руку, да? Не треба робити напруження на шию. Добре, ще 4, 3, 2, 1. Добре, ручки за голову, локті розкрити. Ми скругляємо спинку, збираємо локті. І з видихом розкрили. Ще. Давайте покажу, як це боком виглядає. Круглились і розкрились. Обов'язково дихаємо. Давайте ще зробимо два рази. Добре, ручки опустили, ліва в сторону, плече опущене, да? Обов'язково потягнули. Добре, ліву ручку назад, правою ручкою через низ намагаємось зробити замочок. Тримаємо ще 3, 2, 1. Добре, розкрили замочок. Інша ручка, потягнулись в сторону, назад. Да, можна, хто не робить замочок, на ручку себе надавити, ось за локоть взяти і надавити на ручку, щоб далі пішла. Добре, ще 3, 2, 1. Добре, ручки на пояс. Підкручуємо таз, зажати в себе таз, прижати і відпустити назад. Дивіться, в поясниці зажимаємо в себе і назад відпускаємо. Зажимаємо і відпускаємо, розслабляємось. Давайте ще 3 рази. Дихаємо обов'язково. Останній разочок. Добре, наступний раз ми затримались, зажали таз, тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, розслабились. З'єднали ножки разом, поклали ручки на коліна, робимо кружечок в одну сторону. 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Перекат пальчиками голіностоп з великого до мізинчика. Робимо в одну сторону. Тут краще розтяжку робити без кросівок. Кросівки треба одягати, коли силове тренування. Обов'язково. А розтяжку можна кайфанути і в носочках. Да? Тобто можна робити в іншому напрямку і в взутті, і в носочках. Краще, звісно, в носочках, тоді ви більше відчуєте насолоду, більше відчуєте, як працюють ваші пальчики. Добре. В іншу сторону. Ваші стопи, да, розслабляться. Ще.
І в іншому напрямку. З мізинчика до великого. 2, 3, 4, 5. Добре, останні дві вправи. Права ножка, пальчиками стали, надавили всім корпусом на пальчики, зробили нахил вперед. І дивіться, зараз ми в іншу сторону їх, ось така штука, да, ми пальчики себе загортаємо. І тут дуже обережно, трошки-трошки, не треба всім корпусом, як можемо. Ще 3, 2, 1. Добре, розслабимо, можна ще так зробити. І інша ножка. Спочатку всім корпусом прям гарно надавлюємо на пальчики. Ще 3, 2, 1. Потім пальчики до себе. Ой, хруснула. Ви теж хруснули чи ні? Добре, надавили. Тут обережно, не всім корпусом, хто як може. Ще 3, 2, 1. Добре, спускаємось вниз. Добре, спускаємось вниз. Дивіться, робимо собака мордою вниз, да? Вийшли на носочки, ручки під плечима, вийшли. Намагаємось п'яточки дотягнути до полу, да? У кого виходить, максимально прогнулись, потягнули задню поверхню ножки. У кого ні, просто зафіксуватись в положенні. Намагаємось без зміни положення. Дивіться, з круглою спинкою обережно вийти вгору, таз не ложимо на пол. Да? Дивіться, у кого проблеми з поясницею, протрузією або грижею, ми виходимо собаку мордою вниз і спускаємось чисто на коліна. Не робимо прогибів ніяких в спині. Просто на коліна, да? І вгору. Потягнулися. Це важливо. У кого зі спиною все ок, ми робимо, намагаємось без зміни положення рук потягнутися, плечі опустити тут, витягнутися головою вгору. І ще один раз давайте зробимо. Обережно потягнулися. І наступний раз лягаємо. Дивіться, опускаємось повністю, стопи на підйом, плечі опущені, витягнулись макушечками вгору і робимо поворот вліво. Перед собою тільки поглядом дивимось на п'яточки. Обережні контрольовані повороти без різких рухів. Продовжуємо робити. Дивіться, ті, хто зафіксувався тут, в коліно-кістьовому положенні, ви сідаєте і просто разом з нами робите повороти, да, головою обережно ліворуч, перед собою, праворуч. Добре, ще 3, 2, 1. Добре. Виходимо в коліна кістьове, з'єднали носочки, розвели коліна, сісти на ягодицями на п'яточки і потягнулися вниз, голову поклали на чоло, потягнулися ручками вперед. Весь час намагаємось проходити вперед, витягуємо лопаточки. Давайте ще 5. Можна просто полежати. 4, 3, 2, 1. Добре, виходимо в коліно кістьове. Робимо кішечку, да? Спинку прогибаємо, максимально скруглюємо. І з видихом прогнули. Ще вдох і видох. Ще вдох і видох. Ще два рази. Останній. Добре, лягаємо на ліву ручку, на плече, на голову, зупинилися в такому положенні, локоть правий розкритий від себе. Лежимо ще 4, 3, 2, 1. Поміняли. На іншу сторону. Лягаємо на плече, на голову, ручку в сторону. Ще 4, 3, 2, 1. Добре, обережно вийшли з положення і лягаємо на живіт. Лягли на живіт. Дивіться, у кого протрузія в спині, це ми не робимо. Ми з вами робимо кобру, ручки під себе і відштовхуємось груддю, да, потягнутися. І лягаємо. Розслабились. Тут фаза розслаблення. Ще вгору і вниз. Дивіться, у кого проблеми зі спиною, я прикріплю окошечко там, де буде заміна цій вправі. Ще два рази зробимо. Один. Останній разочок. І затримались на 5, 4, плечі опустили. 3, 2, 1. Добре, обережно виходимо з положення. Права ножка перед собою, п'яточкою в стегно, лівою ножкою назад максимально від'їхати, да, роз'їхались. Тазова кістка у нас даве на п'яточку, тобто прогорнути таз не сюди, а ось навпаки, на ножку. І лягаємо повністю, обіймаємо праву ножку. І лежимо ще 4, 3, 2, 1. Добре, припіднімаємось трошки. І приводимо ліву ножку до себе, намагаємось не розвертати таз, да? Добре, ще 4, 3, 2, 1. Відпустили. Можна через планочку, да, поміняти. Інша ножка все те ж саме. Ліве стегно, прокрутили таз, лягаємо і розслабляємось. Ще 4, 3. Відчуваємо, як тягне ягодиця, задня поверхня стегна. 1. Добре, припіднімаємось. Приводимо праву ножку до себе. Давайте ще 4, 3, 2, 1. Добре, відпустили ножку. Обережно сідаємо, розвертаємо ножки в сторони. Да? Як вам зручно, дивіться, можна. Мені тут головне, щоб у вас носочки і коліна дивилися вгору. З прямою спиною, увага, пряма спина, пружинимо вниз. Пружинимо ще 5, 4, 3, 2, 1. Затримались на 4, 3, 2, 1. Добре, зібрали ножки разом. Будемо робити вдох і скручування. Видох. Ще вдох. Подивилися за плече, видох. Ще вдох. І ще останній разочок. Давайте останній рази. Видох. І ще вдох.
І видих. Добре, розвели ручки в сторону, з'єднали їх за спиною і нахиляємось вперед. Тягнемо ручки ще 4, 3, 2, 1. Добре, виходимо обережно з положення. Права ручка, ліва, похлопали собі. Ми закінчили. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду дуже рада вашим коментарям, сподобалось вам чи ні. Давайте мені обратний зв'язок і до нових зустрічей!